Зміни в політичному, соціально-економічному житті країни вимагають від освітян напруженої, наполегливої і творчої праці у наданні дітям та підліткам якісної освіти. Робота Світловодського управління освіти дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних закладів спрямована на задоволення освітніх потреб громадян щодо забезпечення рівного доступу до якісної освіти. Освітня галузь міста налічує 15 дитячих садочків, 9 шкіл та 3 позашкільні навчальні заклади. 1 вересня у всіх навчальних закладах міста відбулися урочистості. На шкільні подвір'я завітали батьки та почесні гості, аби привітати учнів з основною подією осені – початком нового навчального року. Начальник управління освіти шле вітання освітянам, учням та батькам. Цей перший вересневий день під мелодію шкільного дзвоника відкриває двері у новий 2016-2017 навчальний рік. Тож бажаю всім школярам досягти визначних успіхів у навчанні, отримувати кожного дня тільки приємні враження. З усією теплотою серця найщиріші слова привітання вчителям, які щедро діляться своїми знаннями, впроваджуючи високі стандарти української освіти, виховують молоде покоління справжніми патріотами своєї держави. Бажаю вам творчої наснаги, натхнення та нових успіхів. З повагою, начальник управління освіти Геннадій Френкель.
1 вересня уся освітянська родина відзначає свято День знань. З самого ранку на шкільні майданчики збираються ті, для кого розпочнеться новий навчальний рік. Для когось перший дзвоник пролунає вперше, а для когось це буде сигналом для того, аби зосередити свої сили в навчанні для подальшого вступу у середні та вищі навчальні заклади. Урочисті лінійки з нагоди Дня знань відбулися в усіх навчальних закладах міста. Усміхнені та відпочилі світловодські школярі готові до пізнання нового, цікавого та корисного. Привітати освітян та школярів завітали почесні гості. Помічник-консультант народного депутата України Антон Пустовой передав вітання усім освітянам від Олеся Довгого.
Дорогі вчителі, учні, батьки, хочу вас привітати з цим всенародним святом мудрості та знань, з 1 вересня. Хочу побажати вам цікавих уроків, мудрих наставників, вдячних дітей та терплячих батьків, взаєморозуміння та цікавої дороги до пізнань. А всім першачкам, які сьогодні прийшли на свято і залишаться навчатися в школі, від народного депутата ми хочемо передати набори канцтоварів, які будуть необхідні для подальшого навчання.
Традиційно особлива увага цього дня була прикута до наймолодших та найстарших учнів. Для першачків День знань є чимось незвіданим, а школа здається неосяжним палацом, у якому оберігають найцінніший скарб – знання. Невпевнено крокують вони за своєю першою вчителькою, яка, безперечно, для кожного стане мудрим наставником та помічником.
1 вересня настало, як же довго я чекала. Я бажаний у школі гість, мені вже виповнилося 6. Всіх ляльок в шухлядку склала, школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися. На відміну вчитись хочу, є вже зошит букварем. Був я вчора просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Випускники ж цього дня намагалися запам'ятати кожну мить, адже вони скоро закінчать школу і підуть у доросле самостійне життя. Щирі слова привітань та подяки на адресу вчителів, учнів та їх батьків лунали від директорів шкіл.
Відлетіло літочко, і знову вересень покликав до школи. І знову ранок першого вересневого дня повниться мелодійними звуками шкільного дзвоника. І знову вулиці міст розквітають від дитячого щебету, юнацьких посмішок, чарівної хуртовини осінніх квітів. Так наш край, наша держава зустрічають День знань.
Особливий день сьогодні для нашої малечі, для наших першокласників. Перша вчителька, перший дзвінок, перша класна кімната. Дорогі мої, маленькі друзі, наша шкільна родина радо вітає вас і приймає до нас в школу. Я впевнена, що в нашій школі вам буде затишно і добре. Особливий день сьогодні для одинадцятикласників. Мої дорогі дорослі діти, запам'ятайте цей рік, гарних вам оцінок, вірних друзів, веселих перервів, гарних заходів.
Радісно та патріотично відзначила День знань уся освітянська родина. З патріотичною символікою, українськими піснями урочисто розпочався новий навчальний рік.
Я для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Хай пісня стається, мов джерельна вода, хай радіє, сміється моя рідна земля. Я для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Нехай пісня ця лється, мов джерельна вода, хай радіє, сміється моя рідна земля.
Перший дзвоник кличе на урок. Після урочистої лінійки усі школярі направилися в класи. Для першачків це відповідальна мить, адже вони вперше сіли за шкільну парту, але вже знають, як потрібно поводитися і що їх очікує у стінах країни знань.
Що ти знаєш про школу?
Школу учатся, чтобы быть умными.
А як потрібно себе вести в школі? Тобі батьки вже розповідали перед тим, як ти сьогодні сюди прийшов?
Я знаю, как вести себя хорошо, сидеть за партами и ручки вот так.
Школа, де потрібно учитися, і щоб алфавіт учити, і цифри, і математику.
Для чого потрібна школа?
Щоб вирости, щоб мама мене, як сказати, виховувала, що сказала, щоб я умнічка, що школа для мене потрібна, щоб я виросла для школи. Школа мені допомагає.
А тобі сподобалось сьогоднішнє свято?
Да.
А чим?
Тож там дітки, там прийшли, там співають, там все красиво.
Граючись, першачки знайомились одне з одним та звикали до шкільної атмосфери, у якій вони будуть здобувати нові знання та пізнавати навколишній світ. Своїми відчуттями та планами на майбутнє діляться з нами і одинадцятикласники.
Що для тебе означає сьогоднішнє свято?
Ой, ну це водночас і радість, і сум, тому що це останній рік, в який ми проводимо в цій школі, в нашій рідній школі. Тому це для мене дуже важливо. Я буду сумувати.
Чи є в тебе якісь спогади, які ти не забудеш, можливо, на все життя, які пов'язані зі школою?
Так, звичайно, є. У нас було багато моментів з класом і веселих, і сумних, і все це дуже запам'ятається мені на все життя.
Ну, насправді з нами працює дуже велика команда. Це не лише викладачі, але і адміністрація школи. Вони вкладають дуже багато часу та ну, дуже хочуть, щоб ми достойно представили школу, саме нашу школу, коли вступимо до тих навчальних закладів, куди ми прагнемо поступити. Що стосується мене, то в мене завжди було присутнє хвилювання щодо 11 класу, але я вважаю, що нічого страшного немає, адже ну, насправді, якщо старатися, то можна всього досягти.
Шановні батьки та учні, управління освіти нагадує, що дорога до школи та у зворотньому напрямку може бути небезпечною. З метою створення безпечних умов для дітей під час руху вулицями міста рекомендовано визначити разом з дітьми найбезпечніший маршрут руху до навчального виховного закладу та у зворотньому напрямку, а також виконувати правила при виході з дому, при русі тротуаром, при переході проїжджої частини, при очікуванні громадського транспорту та при поїздці у громадському транспорті. Разом з тим, не дозволяйте дітям пустощів з вогнем, забороняйте гратися на небезпечних об'єктах, нагадайте правила користування побутовими газо- та електроприладами. Пам'ятайте, що найцінніше багатство – це наші діти, найвища цінність – їх життя і здоров'я.